Всім привіт! Мене звати Євген, я професійний психотерапевт, і сьогодні я буду лікувати вам душу за допомогою поплавочних удочок. Трошки юмору, але, друзі, в цьому є доля правди, тому що рибалка завжди лікує душу. І так, шоста година ранку, я вже приїхав на рибалку, це місто Запоріжжя, верхній біг Дніпра. І сьогодні буду пробувати ловити карася на поплавок. Все хорошо, але не повезло трошки з погодою. Ночі у нас ішов дощ, але це півбіди, це пустяки. Зараз у нас стоїть вітер, який синоптики обіцяли, що він буде по прогнозу в спину. Але ми приїхали на місце рибалки і вітер дує нам в обличчя. Тобто у нас дуже сильна волна. Тому я не знаю, як е, вийде рибалка, як я буду знімати покльовку. Але думаю, що щось ми сьогодні наковиряємо, та я це зніму. Рибалка сьогодні буде в забродах. Я вже їх одяг, це мої нові заброди. На прошлій рибалці я свої порвав, тому прийшлось купляти нові. Купляв на Анголенка в рибацьких рядах. Зараз вам розкажу плюси, мінуси заброд. На цих забродах в мене чоботи резові. На прошлих моїх забродах були чоботи з матеріалу Ева. Плюси оцих заброд, вони плотніші, їх не так можна пробити, як з матеріалу Ева. Але вони холодніші. А от чоботи з матеріалу Ева, вони легко пробивались камишом, але вони тепліші. Взяв сьогодні дві свої п'ятиметрові удочки, це Brain Blast Bolo. І друга це моя нова удочка, це Brain Scout New. Але фактична длина в неї чотири вісімдесят. У нас знов спускається дощик. Сумка вже ось в краплях води. Удочки транспортую в такому от чохлі. Це чохол від Профмонтаж на сто тридцять сантиметрів, на два відділення. В одному відділенні транспортую рогачі. У кого удочки довші і не влазять в чохол сто тридцять сантиметрів, у Профмонтаж є ще отакий от чохол, він на сто п'ятдесят сантиметрів. В цьому чохлі я транспортую свої фідера. Сьогодні у нас волна, великий вітер, тому поплавки я поставлю трошки менші, з меншими антенками. Гляньте, яка крута сумка-чохол. Це для любителів поплавочної рибалки. Все зручно, все під рукою. Відділення під готові монтажі, відділення під крючки, відділення під поплавки. Ось якраз оці поплавки я зараз і поставлю. Два таких, вони трошки коротші, чим оці, їх не так буде кидати на волні. Для зручності я поплавки зробив на карабінах. Тобто захотів поміняти поплавок, карабін відстігнув і почепив інший поплавок.
Удочки в мене оснащені інерційними катушками. Це катушка від Select шістдесят п'ять міліметрів. І на цій удочці стоїть катушка Viking сімдесят п'ять міліметрів. Монтаж класичний, скользящий поплавок, грузик три грами. Крючки сьогодні буду використовувати Brain Ultra дванадцятого номера. Поводки роблю з лески Brain Team Pro нуль сто тридцять п'ять міліметрів. О, бачите, у нас який вже дощ спускається знову. А по прогнозу немає. Синоптики нас знов надурили. Візьму сьогодні з собою поводочницю. Я дома нав'язав поводків з крючками, тому що минулий раз в камишах обривався, а на воді незручно перев'язуватися. На воду беру таку сумку від Select, це з П В Х. Дуже зручно, коли рибачиш в забродах. Вона не тече, на воду поставив. Всі речі у вас в сумці, а зверху у вас як монтажний столик. Ця сумка в мене на тридцять чотири літри. І також є тут лінійка на сорок п'ять сантиметрів. Також, друзі, не забуваємо, що на рибалку треба з собою мати рулетку і кантер. Я ось собі купив новий кантер, тому що ви всі казали, що мій старий кантер неправильно зважує рибу, він завишає вес. Тому взяв отакі я ваги, це від Brain. Ну, на воду я їх не буду брати, але вони повинні бути завжди з собою, тому що рибінспекція провіряє наявність рулетки кантеря, не так наявність риби, якщо б у вас був, були рулетка і кантер. Тому це обов'язково. Так, ну і це нам не знадобиться. Поки це оставляємо в машині. Ой, погода не радує. Вітер, дощ. Ні, нормально. Так, ну якось так. Так, ребят, що я хочу сказати. Камеру я зараз виключаю, тому що, бачите, який дощ іде, покльовки знімати не буду. І от тільки закинув, і ось гляньте, якого я піймав карасика. Ладошка. Давайте дощ трошки утихне, либо вже закончиться, а тоді я вже включу камеру, тому що, ну, в таку погоду зараз просто намочу камеру, вони в мене вийдуть со строю. Поэтому временно выключаюсь с таким вот карасем, ну а потом уже вам буду показывать саму рыбалочку.
Так, друзі, дощ у нас вже скінчився, тому можна йти ловити рибу. Поки був дощ, був сильний вітер, я так не знімав камери, поховав, тому що, ну, такий дощик пішов, трошки ми намокли, але вітер все одно остався. Поки був вітер і дощ, піймав я два таких от карася ладошечних, і все. Ловили ми на відкритій е, місцевості, ловити неудобно, некомфортно, волна, вітер, е, покльовок, ну, практично взагалі не видно. І що ми вирішили? Ми зараз підемо е, в очерет, ми вже зробили там е, вікошка невеликі. Зараз ми їх закормимо і попробуємо половити карася в очереті. Глибина там по коліна, але там тактика трошки інша буде. Нам треба зараз мормишка. У мене тут є вже готові оснастки.
А если просто коліна убрать?
Так. Михайлович, є у мене ось поплавки з мормишками. Полтора і один грам. Це мені мормишки робив е, Жека з канала Рибалка на трофей. Колись давно робив, дарив.
Ага.
Боковий кивок він мені робив. Так, що я беру? Я беру одну удочку. Вона п'ятиметрова, але я її буду робити, мабуть, навіть трьохметрову. Коліна не всі буду витягувати, тому що, ну, в очереті сильно не розмахаєшся, да, і далеко кидати там не треба. Два рогачі беру, два карасі, ті, що я піймав. Оцю сумку селектовську. Тут у мене камери, павербанки, штативи, е, оснастки там. І беру прикормку. Прикормку я вже замішував, але домішаємо ми ще прикормки. Джунглі. Так, дивіться, ось у Михайлович стоїть. Вон отакі окошка поробили. А я за ним туди. Головне акуратно перелізти через ці камиші. І ось моє віконце. Тут можна витягти два або три коліна. Два, три, чотири. Десь отак.
О, отлично. Ну, удочка, короче, у мене стала трьохметрова. Поплавок два грами. І мормишка теж півтора або два грами. Глибина сантиметрів тридцять-сорок. Предлагаю сразу закришитися. У мене тут прикормочка есть. Я її сейчас всю прям висиплю. Вже дороблю. Прикормка сьогодні це інтеркріль зі смаком принада, універсальна бісквіт. Минулого разу я карася ловив іменно з цією прикормкою. Це в мене залишки з тієї рибалки. І сюди добавлю крилевої олії зі смаком криля. Отак. Тортиком пахне. Так, що у нас сьогодні? Мотиль, черв'як. Перших карасів я піймав з пуфіком. Добавляв на крючок, ну на мормишку не знаю. Будемо теж пробувати. Головне, щоб мормишку пуфік не піднімав. Що, начнемо з мотиля. А ну, сейчас спробуємо на мормишку одіти пуфік. Если всплывать не буде, то можна ставити. Ну а если буде піднімати мормишку, то пуфік нам сьогодні не годиться. Отак, а ну. Тоне. Тоне, це отлично. Можна ставити. О, то що треба.
Метра три-чотири. Зараз подивимося, що воно покаже. Я ж кажу, там ота задрота тільки кидає в гості, навіть.
Есть. Ну, наконец-то. <laughs> Дождався.
Це вже хорошенький.
Носом зацепилася. Я ухожу.
О, гля, яка красавица. І мимо садка. Це називається руки-крюки.
Ти що, порвав? Чи що? Що? Ні, ні, ні. Ой-ой-ой. Гля яка. Гля. Це краснопірка. Хорош. Так, братці, вийшов я на берег попити трошки чайку. А знаєте що? А то, що ноги замерзли в забродах. От мої старі заброди, там, де сапоги були із матеріалу Ева, в мене ноги там взагалі ніколи не мерзли. Я в них отрибачив п'ять чи шість год. Не було такої рибалки, щоб у мене замерзли ноги. Да, одівав я вкладиші теплі, і все. Проблем з цим не було. В этих нових забродах от я вийшов погрітися, попити чаю, тому що замерзли ноги. Я вирізав стельку толсту з войлока і вставку теплу одів, і все одно замерзли. Так що от вам і резові чоботи. Воно і хорошо, що вони прочніші, камишом не проб'єш, але в них мерзнуть ноги. Так що хто буде вибирати собі заброди, якщо ловите в камишах, то, звісно, лучше, щоб чоботи були резинові. Якщо ловите, де камиша нема, то беріть з матеріалом Ева. Ноги будуть в теплі і не будуть мерзнути. Та ти шо? Гля. Ну, шикардос. Шикарно. Пуфік ще даже не спів розкиснуть.
Та ти смотри. Ё-моё. Підійшла красноперка. Ух ты. Ё-моё. С льоту хватає. Пофіг, даже ще твердий. Тільки кинеш сразу. Покльовки. Ух. Хорош.
Ну, клює. Карась залітає.
Фу, вот это прикол. <laughs> Це жестяк. Так, можна забрасывать. Ну що, братці, на сьогодні достатньо. Вийшов я вже на берег, вже зняв заброди. Давайте тепер подивимося, що я сьогодні наловив. А наловив я сьогодні непогано. Гляньте, улов. І карась, і красноперка зачетна. Карась такий не дуже крупний, но тем не менее нормальний, ладошечний, жарешний. Саме то, що надо. Так, я думаю, кілограмчика три я підловив. Гляньте, яка красноперка хороша влітала. Ну, карасі такі, ладоха, плюс-мінус. В общем, ребят, работала сьогодні мормишка. І з наживки це був два мотилька, пуфік і зверху два мотилька. Ви самі бачили, як красноперка розривала цю наживку, да, і карась від неї теж <laughs> не відказувався. Що касається заброд, забродами я трошки розстроєний, тому що мерзнуть ноги. В тих старих моїх забродах у мене ноги взагалі ніколи не мерзли. Так що, ребят, делайте выводы, хто буде купляти заброди, либо матеріал Ева, либо резина. Ну, резина мерзнуть ноги, Ева швидко пробивається камишом. Так що, <laughs> отак от. Всім міцного здоров'я та мирного неба. Всім пока.